На вашу думку, потрібні все-таки насправді студентству зміни?
Ну, <laughs> звичайно, потрібні студентству зміни. У нас зараз в вищій освіті кояться дуже погані речі, і тим більше після того, як міністром став шановний пан Табачник. Але питання в тому, які зміни. І на сьогодні перспектива лякає тих змін, які нам пропонує влада.
Катя, скажи нам, будь ласка, от є три законопроекти, тобто депутатів від влади, потім опозиційний і альтернативний. Вам звідси чи тобі особисто всі три не подобаються?
Е, ні, мені не подобається тільки один провладний законопроект, хоча в двох альтернативних є, ну, скажімо, є і до них претензії. Е, претензії до, наприклад, законопроекту Зугровського, це якби хотіла би поправити, це не був його законопроект, це законопроект цілої групи Згуровської, так її називають.
Групи. Угу.
Там є до нього у мене особисто претензії, що він аж занадто компромісний, але в цьому був і свій позитив, тому що враховані були всі, всі, тобто і викладачів, і академіків, і студентів намагалися досягти компромісу з усім, і в тому числі з владою, тому що велись перемовини з міністерствами. В законопроекті Гриневич теж є свої нюанси. Ну, як на мене, найгірше, що там є, це те, що він не на часі. Тобто там пропонується настільки прогресивний і радикальний метод реформування освіти, що він просто, якщо його зараз отак от зробити, він, ну, та, він просто не піде.
Не піде?
Але, ну, навіть і той, і той з ними можна було б працювати, внести якісь поправки. Якщо говорити про провладний законопроект, ну, це просто, знаєте, така смішна карикатура на е, автономію, яка там прописана. Тобто законопроект Табачника, який був ще в дві тисячі десятому році, і брат-близнюк, якого зараз зареєстрований в Верховній Раді, який нібито написали Ківалов, Калєтнік, Сорока, насправді це, звичайно, не так. Е, він е, з сімдесяти двох статей в п'ятдесяти одній, здається, мав е, права міністерства. Тобто це законопроект, який просто, ну, тотально е, знищує будь-яку автономію, фінансову, моральну, ну, яку завгодно. Тобто підвищення плати за навчання контрактникам, такі якісь речі, які стосуються студентів, відрахування. Якщо в минулому законопроекті не було, то в цьому взагалі з'явився дуже класний пункт, який дуже люблять студенти та інше. І дуже люблять його цитувати, тому що так, можна відрахувати за те, те, те та інше. Тобто вигадай собі ректор якесь та інше, ну і вже можна за це відрахувати студента. Тобто це взагалі неприпустимі речі в законодавстві, в законах. Ну, а в нас вони, очевидно, припустимі. І тому, ну, провладний законопроект – це насмішка над студентами, звичайно, вони не будуть з цим миритися.
Отже, Полянський пропонує консолідувати опозиційні, ну, він каже, що це можливо і непогано консолідувати опозиційні проекти закону.
Ти вже пояснювала, чим так не подобається владний законопроект, але там є якісь, ну, можливо, там позитивні речі, можливо, можливо, їх там можна знайти, наприклад, там вимоги щодо стипендій. От ви скандуєте там стипендії на рівні прожиткового мінімуму. Здається, саме цей проект трійки провладних депутатів обіцяє підвищити стипендії до прожиткового мінімуму.
Ну, це така дуже класна профанація в стилі Табачника, там прописана стипендія до прожиткового мінімуму, ну чим придерешся. Але уявімо собі, що у нас є стипендіальний фонд в п'ятдесят гривень, і ми маємо студентів, там, уявімо, десять. Кожен з них отримує п'ять гривень зараз. Зараз ми підвищуємо стипендію до двадцяти гривень, але стипендіальний фонд не збільшуємо. Відповідно, що ми отримуємо? Стипендію отримують два з половиною студенти, а не десять. Тобто саме це пропонує зараз провладний законопроект. Вони пропонують прирівняти до прожиткового мінімуму стипендію, але не збільшити стипендіальний фонд. Таким чином, стипендію отримуватимуть в кращому випадку п'ятірочники, а в гіршому за вибором ректорів студенти, які їм більше подобаються.
Я не помиляюся, що також в цьому законопроекті прописано, що університети зможуть вирішувати, кому давати стипендії, а кому ні?
Фактично так. Тобто немає ніяких гарантій. Не прописано в законопроекті ніяких абсолютно гарантій, на відміну від двох інших альтернативних, там де прописано, що стільки-то відсотків отримує стипендію, обов'язково на прожитковому мінімуму і так далі, і так далі. Там немає нічого, там просто пустопорожні слова, які не підтверджені жодними гарантіями.
Зараз шукаємо проблемні моменти в різних законопроектах про вищу освіту. Розбіжності також великі у правилах вступу до вишів.
Так.
На вашу думку, який варіант є найоптимальнішим і чи прописаний він хоч в одному з цих законопроектів?
Звичайно, найоптимальніший варіант – це є ЗНО. Його треба, звичайно, реформувати. Законопроект Згуровського, Згуровського намагався зробити це в тих межах, які це можливо зробити, тому що є там нюанси з ним, звичайно. Ну і вступні іспити для творчих, там, спортивних, це логічно, там свої є особливості. Але ні в якому разі не вступні іспити, тому що, ну, фактично завдяки ЗНО була подолана корупція. Звичайно, не остаточно, тому що є ще сесії, ще там щось. Але справді завдяки ЗНО е, змогли вступити, навіть серед наших активістів є студенти, які там з сіл якихось, які абсолютно не мають фінансової підтримки батьків, які вступили тільки тому, що вони добре вчились і змогли здати ЗНО. Якби вони не мали можливості здати ЗНО, вони б зараз досі сиділи в своєму глухому селі і не мали б можливості нікуди далі. Тобто це елітарний підхід до освіти. Хто має гроші, той вступає, хто не має, відповідно.
Дякуємо, Катя.
Молодь плюс – програма для молоді і не тільки.
Зараз під час дискусій публічних дуже багато уваги приділяють питанню автономії вишів. Хіба не простіше тримати систему освіти в порядку, якщо вона буде централізованою?
Е, ні, не простіше, звичайно. Тому що, ну, знаєте, студентський вік взагалі для студента – це вік, коли формується його свободолюбство і е, його особистість, його позиція в житті. І якщо він буде вчитись в умовах е, обмеженого диктату, то, відповідно, такий і охорон, ну, охоронець е, суспільства і держави виховається з нього, тому що тут все пов'язано. Ректори підконтрольні міністерству, вони, міністерство збиває з них гроші на початку навчального року, а в ректори, ректори вже збивають студентів, звідки вони можуть взяти ці гроші. І, відповідно, цей ланцюжок, він іде по колу, і якщо когось не відпустити, то воно так і далі буде рухатись. Тобто за кордоном автономія це є, ну це за визначенням. Тобто там взагалі не йдеться про якийсь контроль ректорів. І тут от пані дзвонила, говорила про те, що ж як жахливо в медицині платна освіта. Ну за кордоном, вибачте, кембриджські дипломи погані, там або гарвардські. Тобто там платна освіта, тут немає нічого поганого, але там просто налагоджена система кредитів. До речі, це пропонує законопроект Гриневич, тільки державних кредитів. Ну і це нормально.
Що дає от фінансова незалежність вищої?
Ви знаєте, коли ми працювали над законопроектом тоді ще урядовим, це потім він почав називатись законопроектом групи Згуровського, то міністерство нам пропонувало внести такий пункт в цей законопроект про кримінальну там відповідальність за списування, ще, ну не кримінальну, а тобто відповідальність в законопроект, що було величезним шоком для студентів і взагалі навіть для викладачів, тому що ну а навіщо нам тоді міліція і всі ці кодекси і закони, які і так це все регламентують. І ну, ми відбили на той момент це, але це справді є жахливим, тому що студентів мало того, що на них тиснуть морально і залякують, приходять на іспити з розписаними там тридцять відсотків трійок, тридцять відсотків четвірок і так далі, як хочете, вибирайте там такси і тому подібне. То ще, звичайно, на них тиснуть і зверху такими речами, там погрожують, тобто ви вийдете на вулицю, і вас там матимете проблеми з правоохоронними органами або там ще щось. І тут же, звичайно, якщо податкова наскакує на університет, то, звичайно, що це відгукується на студентах. Ну, це, ну, зараз от Могилянка має проблеми з міністерством через суди, звичайно, що це відгукується на студентів, тому що тепер магістри Могилянки не матимуть можливості ширше обирати собі дисципліни.
А як щодо вимоги зменшити навантаження на студенти? Студенти протестують, тому що хочуть менше вчитися просто?
Е, ні, звичайно. Зменшити навантаження на студентів, ну це якби, по-перше, це так позиція частини студентів, тут якби по-різному є. Взяти, якщо взяти Могилянку, то там вчаться досить багато і, в принципі, цим задоволені, тому що у них багато самостійної роботи, багато...
Вибору так само.
Та, от, і тому мені здається, що тут треба підійти з вибору дисциплін, тому що якщо студент матиме можливість обирати дисципліни, то його влаштовуватиме, влаштовуватиме навантаження. А якщо студент вступає на один предмет, а змушений вивчати предмети, які абсолютно, на його думку, і там об'єктивно не потрібні для його дисципліни, а він змушений ходити, вчити, писати реферати, купувати, скатувати, скачувати з інтернету, то звичайно, що це його не влаштовує. Ну, він би міг витратити цей час на свою, свій профіль.